Сьогодні відбувається передача майна в спільному проєкті «Машини, які спільного фонду «Повернись живим» та Львівської військової адміністрації. Це проєкт, де ми забезпечуємо підрозділи різним транспортом, починаючи від бусів, багі, квадроциклів та тим транспортом, котрий вивозить, підвозить, допомагає та рятує військовослужбовців. Загалом зараз ми зібрали вже близько 50 мільйонів. Щодо техніки, котра є тут, це близько 40 різних транспортних засобів.
Наша група компаній долучилася до ініціативи Львівської обласної військової адміністрації та фонду «Повернись живим. Машини які» і задонатила 21 мільйон гривень на техніку для військовослужбовців. Сьогодні ми передаємо на полк К2 10 багі та 4 квадроцикла.
Я думаю, що ця техніка буде дуже корисна нам на сході, там на передку.
В чому її переваги?
Ну, по-перше, це проходимость, є лебедка, є, блядь, резина, повний привод. Є, блядь, в нього кузов, блядь, де можна там навантажити чого завгодно. Хоч там харчі, хоч там БК, хоч що. Можна перевозити людей. Бачиш вокруг, чи є ті дрони, чи нема, бо все відкрито, все чутно. Правда, він тріщати буде, але це добра така техніка, нам подобається.
Тактика ворога – це є робота в малих піхотних групах, і також нашим військовослужбовцям потрібно бути динамічними та швидкими, щоб локалізовувати різні прориви. Тому великий транспорт, котрий є на передовій, часто знищується, а малі групи і прохідний транспортний засіб дуже сильно рятує, може динамічно підвозити боєприпаси, може рятувати поранених і вриватися на передову.
Унікальність даних машин заключається в її високій мобільності та високій прохідності. Для військових, особливо в дану пору року, цей фактор є дуже важливим, адже приходиться їздити в основному по болоту і по погано прохідній місцевості.
Величезне дякую Збройним силам України, захисникам і захисницям. Маємо робити все від нас належне, щоб вони мали наснагу і техніку для продовження боротьби. Величезне дякую «Повернись живим» за те, що ви робите, і довіра до вас є найвищою. Дякую бізнесу, який допомагає Збройним силам. Єдності, справді, напевно, і успіх, і перемога.